Привіт усім! Сьогодні у нас у студії Анастасія Геріх, яка робить чудові такі новорічні прикраси, і саме про них ми сьогодні будемо говорити. Привіт, Настя!
Привіт, Юля.
Дякую, що завітала. І саме от перед Новим роком вже хочеться якогось такого трошечки святкового настрою, і ти його саме нам сьогодні подаруєш. <laughs> Розкажи трошечки про ці вироби, як ти почала їх робити?
Е, мій перший такий святковий віночок я зробила минулого року, вже там перед Новим роком, десь, ну також, напевно, що в грудні. І він мені так сподобався. Я його зробила, цей на, ці на основі картону, а ті я з гілочок скрутила такий віночок добротний, і теж там були шишечки різні. Але я зрозуміла, що в мене такий потенціал, що я хочу зробити краще, більше, крутіше. І тоді я вирішила, що на наступний рік я точно цим займусь. І ось прийшов цей рік, я думаю, я почала це, так би мовити, збирати матеріал ще в жовтні, щоб шишечки просушились, щоб вони повідкривались, щоб в мене було достатньо матеріалу, щоб я могла почати щось робити. Ось такий початок, можна сказати, було закладено, і ось такий результат ми маємо зараз.
От я навіть і не задумувалася про те, що є і підготовчий етап, що треба справді підготувати, підсушити. Ну, зібрати це зрозуміло. Я вже бачу, скільки тут зусиль, тому що є якісь такі дуже незвичні шишечки, які я, наприклад, у житті не бачила. І де ти їх знайшла ще й на території нашого міста, так?
Справа в тому, що для вас це, коли ви йдете там, ну, для звичайних людей, вони йдуть по вулиці, вони бачать, ну, гілка, для мене це матеріал. Ну, шишка, для мене це матеріал. Я бачу красу у всьому. Я йду по вулиці, і я вже бачу, м-м, яке гарне дерево. На ньому ростуть незвичайні шишечки. Це взагалі там класно. Ну, подивіться на ось ці малесенькі шишечки, вони прям... Я їх обожнюю, вони мої найулюбленіші. Ось ці незвичайні, що ви показували також, ось ці, або ось, ну, ось тут, такі з вусиками чудернацькими.
Угу, такі з вусиками.
Вони такі цікаві, і вони мені дуже сподобались. І виявляється, що їх в нашому місті дуже багато. І я здивована, що люди їх не бачать.
Я сама в шоці, що я їх не бачила. <laughs> Хоча начебто інколи гуляю, ну, дуже уважно все розглядаю, але ну, це справді сьогодні для мене відкриття. От, а я бачу, у тебе ще тут жолуді, ти і жолуді збираєш, так? Взагалі можеш перерахувати, які ти матеріали використовуєш для створення таких виробів?
Ну, основні матеріали, які я використовувала, тобто, якщо загалом це шишки і жолуді, але вони різні. Тут є шишки з різних ялинок, з великих такі шишки, довгі, ось такі з вусиками цікаві, це з блакитних ялинок. І ось такі маленькі, це теж з блакитних ялинок, Але я знаю лише одну ялинку, на якій вони ростуть, і їх там вдосталь. Тобто я назбирала їх собі, щоб зробити ці крутезні віночки, і дуже задоволена тим, що вони, по-перше, вони всі повідкривались, вони були закриті і не так виглядали, вони мають інший вигляд. А коли вони повідкривались, вони просто м, цукерочка.
Вони повідкривалися вже, коли ти їх зібрала і підсушила, так?
Так, я їх зібрала і підсушила на батареї спеціально.
Знаєш, і знаєш, я ще подумала, що ти можеш проводити вже по місту такі екскурсії, де можна зібрати різні <laughs> натуральні матеріали для виробів. Ну, але ж часто дуже там роблять діти для школи. І справді не помічають деяких таких деталей у нашому місті. Клас.
Я ще можу за жолуді розказати.
Угу.
Я їздила в село, так би мовити, відпочити морально, духовно. І що, ну, люди возять з села? Там якісь картоплю, якісь овочі, фрукти.
Овочі.
І, ну, це вже була так осінь, то там вже небагато чого було. Мені пропонують там, ось візьми консервацію, ось там яблучок візьми. Я така, ні-ні-ні, я назбирала відро жолудів, я їх візьму. <laughs> Це все, що я забрала з села.
Так.
І в мене ще піввідра лишилось, можу поділитися.
Це означає, що Анастасія зробить ще дуже-дуже багато класних виробів з жолудями. Тож ви обов'язково...
Кому цікаво, звертайтесь, я вам підберу. Кожен віночок, він особливий, немає в мене жодного повторюваного, бо це все робиться за натхненням, не по сценарію. І просто як думка йде, як пісня ллється, і я так роблю.
Клас. Ну, ти знаєш, я ще хочу показати окремо ось цей віночок. Ну, я знаю, він мене якось так особливо зачепив, тому що дуже така, таке незвичне поєднання, творчий підхід, от розмістити в шапочки від жолудів оці шишечки. Як ти до цього прийшла? Чи, можливо, ти десь щось підглядаєш, надивлюєшся, надихаєшся, чи ти сама це вигадуєш?
Перед тим, як взагалі почати робити всі віночки, я так заглянула там в гуглі там віночки, думаю, до чого мені взагалі йти. Але там вони були такі стандартні, що, ну, мені не сподобалось, я думаю, я буду сама креативити. Ось це, ну, ці маленькі шишечки, просто там, ну, в мене вдома там матеріал, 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 лежить там шишки такі, такі, там, те, те, те. І вони лежали поруч, і я просто подивилась, що вони по розміру підходять і так гарнесенько. І я їх просто...
Ну, це, да, дуже.
Цей віночок вже зарезервований.
Ах, <laughs> шкода, тому що я саме вже тримаю, думала <laughs> тебе його попросити.
Тому, тому все.
А, так, зрозуміло. Ну, друзі, я хочу вас закликати. От звертатися до Анастасії і прикрашати свій дім, от справді, от такими класними речами з натуральних матеріалів, ну, тому що це не ті ялинкові прикраси, там, пластикові з китайських магазинів і так далі. От, ну, це справді те, що натуральне, і воно таке атмосферне, і зроблене з любов'ю. Тож, якщо так, ви хочете замовити, обов'язково пишіть Анастасії, ми залишимо тут в описі під відео контакти її.
Так.
Так, е, так, можливо, ти ще щось хотіла додати перед тим, як ми перейдемо вже до практичної частини?
Я б хотіла додати е, до всього сказаного, що люди, е, в кого там немає новорічного настрою, будь ласка, подаруйте собі хоч трошечки його, тому що це важливо е, в наш час таку підтягнути свою менталочку, трошки собі підняти настрій і е, бути готовим там. Бо зараз такі важкі часи, що треба трошки дати собі е, такого новорічності, трохи розслабитись.
Я з тобою повністю погоджуюсь. Ну, справді, де шукати той ресурс? Ну, хоча б в таких, е, да, дрібницях.
В маленьких радостях, які ми можемо собі дозволити.
Так. Так, так що ми переходимо до наступного е, етапу нашого відео, до практичної частини. І Анастасія погодилася нам сьогодні провести майстер-клас і поділитися з нами навіть секретами, як вона це робить. <laughs> Ну що, Анастасія, починаємо. Розкажи нам, от, наприклад, з чого ти починаєш? Перший етап.
Так, перший етап – зробити основу. Тобто я вирізаю е, картон, е, я його роблю в два шари, щоб він був плотніший, тому що один такий ще хилий. І це в мене спеціальний, е,
Папір, так, таке?
е, ні, це скотч з паперу, але він як, він клейовий, його треба намочити водою, щоб він е, пристав.
Mm.
І тоді я роблю такі основи. Раніше я робила це взагалі просто з паперу пакувального, який залишився там з якихось посилок.
Угу.
Ось. А далі ви можете робити двома способами. Перший. Ви так подивилися, уявили собі картинку, яку ви е, хочете побачити. Ось у вас є там приклади, можна щось взяти з того, е, якусь надивленість е, собі створити, якусь в уяві. А можна взагалі почати, і нехай воно, е, як душа ляже, так і все буде гарно в будь-якому випадку. Коли мені щось не подобається, я щось дороблю, або можна навіть переробити.
Угу.
Так, це ми зараз зробимо. Тож я пропоную починати. У нас є клей-пістолет, у нас є шишки всіх розмірів, і які я показувала, є. Є жолуді, такі, такі можна прикрашати. Навіть міні-листочки з дуба, дуже гарнесенькі, теж можна їх використовувати.
Ух ти. Клас, да, дуже гарні.
Так що я пропоную починати. Клей-пістолет вже розігрітий.
Ти починай.
Ем, ну, я почну, як...
<laughs>
Е, я зазвичай починаю з чогось великого, а потім додаю дрібниці. Тобто можна почати з якоїсь шишечки.
Так, ну і я теж буду робити це, але не судіть мене суворо.
Так, я е, наношу на низ, так трошки кружечком, витираю <laughs> і тоді клею в будь-яке місце.
<laughs> Ага.
Трошки придавлюю, щоб воно прилипло. Ось. І Початок покладений. Я зазвичай по кругу клею.
Ага.
Ага, секретики з клеєм, щоб не було павутинок. Я роблю ось так. Намазюкала, намазюкала. Раз, витерла. Все, нема.
Ага.
І сюди приклеїла. Трошки потримала буквально секунд п'ять-десять. І можна переходити далі.
Ось що у нас на цьому етапі виходить. О, до речі, схоже. Я теж подумала про те, щоб по бокам зробити ці дві шишечки.
А, ти не бачиш, я, я сховаю, що я роблю.
<laughs> Ну, хоча, да, я ж сижу, не бачу, що ти робиш. Ну,
Це творчість. Ти е, багато, е, багато про це не думай, ти просто створюй, створюй, створюй.
зроблю тоді вже трошки інакше. <laughs>
Твори.
Ну, справді кажуть, що от арт-терапія, вона дуже допомагає,
Просто відпускаєш свої думки.
щоб відволіктися, розслабитися. А в тебе були стрічки, а в тебе є помаранчеві стрічки?
Е, так. Тобі подобається помаранчевий колір?
Е, ну, я думала зробити, знаєш, так, щоб нам було під стиль <laughs> радіокурси.
О, це тобі пощастило, я не хотіла її брати. <laughs> Це третій клей-пістолет, який я використовувала, але тільки цей мені підійшов.
Угу. А в чим вони відрізняються?
Тому що два, два попередніх були занадто потужними, і цей е, клей, він просто витікав звідти, і я не могла користуватися, бо він постійно тече.
А. Ага.
А, і плюс воно не застигає.
Угу.
Йому потрібно набагато довше, більше часу, щоб він застиг.
Угу.
Тобто я зрозуміла, що це такі більш будівельні. Я брала їх у мого чоловіка і зрозуміла, що вони мені не підходять, бо вони прям розтікаються.
<laughs>
Я така, зрозуміло, я буду користуватися чимось іншим.
Угу.
І оце я один спробувала, інший спробувала, і в мене таке було просто паузи між роботами, бо я не могла їх робити.
Я тут просто старанно намагалася зав'язати. Ні, ну в мене не виходить ідеально, але ідеально не має бути, я вважаю. Ну, коли ти робиш, займаєшся творчістю, такою арт-терапією, не обов'язково має бути ідеально. Я сподіваюся, вам теж подобається те, що ми зробили. <laughs> Але я, розумієш, робила, думала, що це буде верх, але тепер я думаю, що, можливо, це буде низ.
Дуже і
Якось так.
без різниці. Я обираю, коли це верх чи низ. Е, буває, що спочатку так виходить, що прям вимальовується картинка, коли це низ, а там верх. А буває, що я ще покручу, покручу і вирішу. Тому я не роблю одразу оцю петельку, з, з яку вішати, тому що все може переграти по ходу.
Угу. Ході, да?
Взагалі, коли я їх роблю, як ти вже казала, я роблю їх дійсно з любов'ю. Я думаю про рідних, я думаю про свято. Я заряджаю їх на добро, на любов. Тобто вони вже повні енергетики, яку я в них вкладаю. І хто так само робить. Коли в мене нема настрою, я не можу їх робити. Я не роблю. Я думаю, та я потім в інший раз, пізніше, там, коли е, дійсно мені так захочеться, таке натхнення мене находить, і я починаю щось творити.
Ну, так можна справді сказати про все. Що варто робити все, що ти не робиш, починати тільки з позитивним настроєм. Зараз це справді важко, але ну, завжди, я так помічаю, принаймні по собі, що якщо ти робиш щось у гарному настрої, то воно краще виходить, ніж коли в поганому змусиш, змушуєш себе це зробити.
Так.
Так, ну ось що в мене виходить. От, теж вроді прикольно. Да?
Краса, симетрична краса.
<laughs> Да. Ну, майже симетрично. Я така намагаюсь бути перфекціоністкою.
Ні, ніякого, ніякого перфекціонізму тут, будь ласка, тут творчість.
Творчість, добре. Так. А взагалі, знаєте, що я б хотіла ще сказати? Про Анастасію. От вона чудовий приклад того, як в декретній відпустці можна знайти справу, яка тебе от надихатиме, відволікатиме. Звичайно, я не знаю, коли ти знаходиш час на те, щоб це робити, але ну, це справді класно, ну, в декретній відпустці робити.
Коли, коли мами знаходять на щось час, час, це секретна інформація. Вони не діляться. <laughs> Де брати час? Справді, коли дуже чогось хочеш, то знаходиться час і можливість, і, і створюються обставини, щоб це відбулося. Тому що коли ну, щось змушуєш, то і там не щось не виходить, і там щось важко.
А от, до речі, тобі донечка допомагає робити? <laughs>
Звісно, ну обов'язково.
Шукати шишки.
Можна ножиці, будь ласка. Ну, вона вдома мені обирає, які гарніші, які краще виглядають там шишечки.
Ну, то вже, да. Потенційна майстриня хендмейд зростає. А ти, до речі, запитала мене за бантики, чи вмію я їх зав'язувати. Можливо, ти нам покажеш, як краще зав'язувати бантики? Там є якийсь секретний секрет?
Ну, я побачила це в інтернеті, просто запам'ятала, тому що це набагато зручніше, це робиться на пальцях.
Угу.
І такі бантики дуже красиві. Я можу взяти там золоту стрічку, шматочок.
Може, ти разом зі мною?
Так, давай.
Бери будь-яку.
Такий саме. <clears throat> А скільки довжини?
Ну, приблизно так.
Отак? Угу.
Ти потім підріжеш, що зайве. Так, я беру мізинчиком, зажимаю кінець, об великий палець,
Угу. Так, я на ту руку. <laughs> Зінчик.
можеш на будь-якій руці.
Великий палець. <laughs> Да, да.
Завертаєш за великий палець і за вказівний.
Угу.
Тепер тобі треба просунути під цим всім.
Під цим всім. Ага, сюди, да. Є. О, да.
І е, ось в оцю петельку тобі треба цей, бачиш, цей кінець дивиться в цю сторону, а цей кінець треба в оцю петельку, щоб він дивився в іншу сторону, протилежну.
Угу. Угу.
І затягнути. Ой, я вирвала трошки. Дай мені ножиці.
Mm. Ну, майже. Щось у мене майже вийшло.
Ти затягни трошки. І тут ще можна підправити.
Гарно.
І такий бантик, бантик вийшов.
М? Клас.
Тільки хвостики підправ, щоб вони в одну сторону дивились. Ну, все. Можна буде його десь.
Ну, якось так. М?
До речі, інколи важко зупинитися. Ти вже почав, і хочеться там наліпити, щоб більше, більше, і ще більше. І ти, да, дійсно зупиняєш себе, що спинися.
Я думаю, що у мене буде такий Міні- мінімалізм. <laughs> Ну, хоча я б не сказала, що це зовсім мінімалізм. Е, ну, але я вважаю, що вже можна зайвого.
О, ти додала ще оранжевого.
Да. Мій перший віночок ось так виглядає. А ти, Анастасія, ще щось додаєш?
А ну, да, я подивлюсь, що там у нас є і що я можу додати. О, я б додала, напевно, що зелененьких, і тоді я вже можу, можу сказати, що я закінчую. Не знаю тільки куди. Клац.
От, до речі, теж тільки щойно подумала про те, що наші глядачі можуть запросити тебе провести майстер-клас такий. Навіть там для дітей.
Я
Класно ж.
вже запропонувала провести майстер-клас нашим друзям антресолі.
Так? Угу. О, клас.
І коли це е, анонс відбудеться, слідкуйте там за новинами. Я думаю, що ми це зробимо.
Клас.
Поки що це лише розглядається така можливість, але я вже готуюсь заздалегідь, тому що для майстер-класу потрібно підготувати так, матеріал і ну, там заготовки зробити, тому що це теж багато часу займає, щоб вирізати.
Треба підготувати матеріали. Так, це правда. Так. Ну, а поки ти доробляєш, Я хотіла ще показати деякі твої вироби. От отакий віночок теж, до речі, дуже цікава техніка. Ти спочатку стрічкою зробила основу, обгорнула, от, а потім вже шишечки викладала. От ти ще золотом тут прикрашаєш, так? Це такі блискітки.
Так, блискітки.
Угу. Теж дуже прикольно.
Так, я вважаю, що вже достатньо. Ну.
Клас! Прикольно.
Так, і ще е, останній момент, що потрібно нам зробити, це е, петельку, на яких воно ж буде висіти.
Угу.
Я відріжу нам такі...
А я ще не вирішила, де верх, де низ.
Давай вирі...
<laughs>
вирішуй, де верх, де низ.
Ну, нехай так буде низ.
Зав'яжи
Як саме?
на, ну, на кінці вузілочок. Так я роблю.
<laughs> Ти так легко це зробила.
Так. Ми зробили петелечку. І тепер що? Треба її приклеїти там, де у вас буде верх. Приклали і приклеюємо.
Клас. Дуже гарно.
Дві, дві різні роботи. Скільки там? п'ятнадцять хвилин і вже готово.
Тож, якщо вам сподобалося, <laughs> як ми це робили, спробуйте повторити і ви, прикрасьте свій дім такими гарними прикрасами. І хочу нагадати, що такі прикраси, якщо ви не хочете робити самостійно, ви можете замовити у Анастасії Геріх.
Не те, що не хочуть зробити. Можливо, у людей немає часу, там немає натхнення.
Ну так.
Тож ми пропонуємо вам себе не обмежувати в красі вдома і надихатися тим, що є.
Дякую, Настя, що ти сьогодні до нас завітала. Такі гарні прикраси зробила. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Анастасія Геріх, майстриня, яка робить такі чудові новорічні прикраси. Дякую.
Дякую, дякую.